Давайте спочатку. Весна 22-й. Зідзвон з колегами. Давайте відкриватись. І почалось. Продзвонити команду, на них все тримається. Поставити задачі, щоб домовились за товар, домовились за ремонт, домовились за інтернет. Коротше, домовитись, щоб усі про все домовились, навіть якщо за кордоном. Відкритись, а потім шукати генератори. І відкриватись далі, щоб допомагати людям краще бачити. Вінниця, Дніпро, Харків. Відрядження, відрядження, відрядження. І так 220 магазинів. І нарешті Хрещатик, щоб коли піде парад перемоги, ми стояли поруч.
Маленькі рішення для великих викликів. Зв'язок, інтернет, сервіси Microsoft 365 від Київстар Бізнес.